Вивчати те, що знадобиться у майбутньому. Таку можливість отримують українські школярі завдяки освітній реформі. Уже у дві тисячі двадцять сьомому році учні десятих-дванадцятих класів обиратимуть не лише профіль, але й предмети для поглибленого вивчення. Як це працюватиме, наша Ольга Бабенко розповість просто зараз.
Я більше б хотіла вчити мови, іноземні мови, можливо, там біологію, хімію.
Я ще не обрала певну професію, але я би хотіла вчити більше українську мову, українську літературу, зарубіжну і, може, біологію.
Любов та Яна навчаються у сьомому класі за програмою НУШ. Разом з однолітками у дві тисячі двадцять сьомому році вони отримають доступ до сучасної системи профільного навчання. Серед особливостей такої освітньої реформи – можливість самостійно обирати дисципліни та курси.
Мені здається, що це добре, тому що ти можеш обрати собі ті предмети, на яких ти, яких ти, які ти краще знаєш, і тобі буде, вони тобі легше даються. І мені здається, якщо ти вже собі на той час обереш майбутню професію або галузь, в якій ти хочеш надалі працювати, це буде дуже добре.
Якщо е, ми зосередимось на якихось е, предметах, які іменно ми хочемо далі розвивати і вчити, то далі буде нам легше в певних наших професіях так е, працювати.
Така реформа, кажуть освітяни, має змінити застарілі підходи, а відтак підвищити якість навчання та надати учням більше можливостей.
Отже, після дев'ятого класу учні самостійно зможуть обирати професію і профіль, за яким вони хочуть навчатися в так званих академічних ліцеях. Учні зможуть обирати предмети, які вони будуть вивчати більше, які менше. Також зможуть поєднувати такі предмети, як, скажімо, хімія, історія, фізика і філологія.
Десятий клас для школярів буде адаптивним, а от в одинадцятому та дванадцятому вони здобуватимуть поглиблені знання за обраним профілем, пояснює Вікторія Дротянко.
Складова предметів буде, звісно, зменшуватись, починаючи від вісімдесяти обов'язкових предметів відсотків двадцять на вибір, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас навпаки п'ятдесят і п'ятдесят і сорок обов'язкових і сімдесят на вибір. Тобто поступово учень з кожним роком зможе більш глибоко готуватися до майбутньої професії, яку він обрав, і вивчати тільки той предмет, який йому більше до вподоби.
Формуватимуть профілі навчання в межах трьох тематичних кластерів. За ними школярі й обиратимуть бажані для вивчення предмети.
Мовно-літературний – українська мова і література, іноземні мови і літератури тощо. СТЕМ – природничі науки, ай ті, математика тощо. Суспільно-гуманітарний – історія, правознавство, психологія, соціологія тощо.
Однак вивчатимуть школярі не лише обрані ними дисципліни, але й ті, які є обов'язковими. А це українська мова та література, математичні, природничі та чимало інших наук.
В переліку обов'язкових дисциплін там українська історія, іноземна математика, Фізкультура і захист України, вони ці предмети явно не охоплюють всю потребу в навчальних предметах для вибору майбутньої спеціальності, таких як там інженерія, наприклад, ай ті-галузь, медицина, юриспруденція. Тобто цих, переліку цих предметів явно недостатньо буде для того, щоб дитина себе реалізувала в поступленні в університет.
Попри те, що така освітня реформа важлива, вона має чимало неточностей, каже Тарас Головатий. Відтак школи можуть зіткнутися з певними випробуваннями.
Вона не, не має підґрунтя повного, скажімо так, повноти механізмів, які би призвели до хорошої реалізації, до хорошого результату цих всіх змін. Ну, для прикладу, постійні проблеми з підручниками. Діти відчувають це перше, не вистачає підручників, немає підручників і так далі. І <clears throat> кваліфікація педагогів все ж таки, я думаю, що дозволяє зробити ці реформи, реалізувати їх. Тільки ті самі педагоги хочуть бачити конкретну, скажімо так, системність цієї, цієї реалізації.
А окрім цього, зазначає, є ще й велика проблема з кадрами, адже фахових працівників у школах критично не вистачає.
Організація вивчення предмету природознавства, наприклад, в старших класах. Я ж повторюся, що нема такого спеціаліста, який би якісно знав і фізику, і хімію, і біологію, і географію. Є проблема? Є проблема.
Реформа старшої школи запрацює аж за два роки. Відтак першими здобувати освіту у профільних навчальних закладах будуть ті учні, які нині навчаються у сьомому класі.